Сьогодні ми завітали у парк садочок. Затишний чудовий садочок, де є навіть шпаківня. Пташки не просто співають, вон ще одна шпаківня. Тут пташки навіть мешкають. А все це відбувається на третьому поверсі одного з торгівельних центрів району Гінза, Токіо, столиці Японії. Ось вона, красуня.
Но на балконе.
Ну як не співати, коли така краса навколо?
Прилетела.
Пташка улетіла, а ми прогулюємось цим неймовірним садочком.
Там кофейня.
Ми сюди піднялись ліфтом, і то саме так можна отсюди вийти, або перейдя на інший бік будівлі, або можна пройти усією цією галереєю садовою. Майте на увазі, що над нами поверх ще теж має садок, пишний, яскравий. І тепер ми проходимо наскрізно. Я бачу в цьому велике натхнення для того, щоб ми нарешті, коли з'явиться така нагода, почали розбудовувати свою любу Україну так, щоб нам самим, саме нам в неї було зручно, а не комусь. Саме нам. Адже Японія – це приклад країни, котра спочатку дуже дбає про себе і своїх громадян. Коли можна йти і в спеку знайти затишок. Це район Гінза для тих, хто любить шопінги різні. І тут вважається місце престижного такого проживання. Ну, ми люди прості, просто заїхали сюди у справах і натрапили на ось такий от сад на третьому поверсі і вирішили неодмінно в ньому побувати, бо це вражає Своїм задумом і втіленням ще більше. Тому що, ну, друзі, ну хто заважає жити і в сучасному світі, і мати затишок і садок коло хати, як кажуть, незалежно від того, на якому поверсі ви знаходитесь. І кажу вам, люди, все можна. Це місто Токіо було зруйновано вщент. А сьогодні воно надає приклади вражаючі, насправді вражаючі приклади того, як можна себе любити і поважати саме тим, як облаштовувати свій побут, своє життя. І що таке повага до себе, ми саме бачимо в усьому, що нам показує сьогодні Токіо. Дякую всім за увагу.